Що, може, звідси якийсь вступ почати? Друзі, всім привіт! Вітаю вас у Львові. 100 років не записувала влог.
Невеличкий апдейт з мого життя. Мене звати Кріс, я вітаю вас на своєму каналі. Хочу коротко поділитися тим, що зараз відбувається у моєму житті. І оскільки я зараз у Львові, то почну свою розповідь саме звідти.
Всім тепер точно привіт! Ми зараз направляємося з вами в океанаріум. Я сподіваюся, що воно того варто, тому що я зараз жертвую своїм обідом заради того, щоб прийти в це місце. Слухайте, прекрасно. В центрі міста, причому я трошечки вибрала так житло, що ніби звернула від супер прогулянкової вулиці. Але два кроки, і я вже там, де люди, там, де дуже ще новорічна прикраса. Дуже класно. Ну, я вже майже прийшла, половину шляху пройшла. Ну, просто сподіваюся, що воно того варто. Дуже красиво. Я дуже скучила за Львовом. Боже, яке красиве місто, я в шоці. Прям вау. Давно я в такому не була. Це прям дуже відволікає від реальності і вау. Так, трапили все ж таки. Захоплююче. О, Боже, вони прям поряд. Боже, це я тільки на одному місці зупинилась, а тут можна проходити.
Мої враження стосовно океанаріуму неоднозначні. Вражаюче була дуже кімната з акулами. Все було прикольно. Але я чомусь очікувала, з інстаграму буде цей спуск на ескалаторі вниз під воду. Його не було. Напевно, я цього очікувала. Але загалом прикольно, непогано. Ціна, здається, 480 гривень за один квиток. З дитиною варто сходити подивитись, думаю, дітям буде цікаво. Та й в цілому, враховуючи те, що мені треба було туди піти дуже швидко, бо він зачинявся, то це був непоганий experience. А вдруге пішла би сюди зі своєю дочкою. <laughs> А втретє не пішла б. Так, якихось чітких планів на Львів в мене не було. Тому що моєю основною метою тут є зйомка. Це відрядження, робоча поїздка.
Отож, у Львові я опинилась по роботі. Я туди поїхала у відрядження, і у мене там була зйомка в приватній школі. Як підводка <laughs> до того, чим все ж таки я займаюся весь цей час, це фото та відеозйомки для брендів, персональні зйомки, каталожна зйомка, навіть ось такі розмовні відео, як це. І класно було, що в мене була частина першого дня, де я змогла заселитися і трошечки відпочити. Я використала весь свій час для прогулянки, я навіть сходила в Львівський океанаріум, і частково це було дуже навіть прикольно.
Так, іду їсти. Знайшла якийсь італійський ресторанчик на Ковенті. Ну, правильно, що їсти в Львові, як не пасту? Ну, звичайно, то ж не українську кухню. А, це вже все, це центр міста стало. Так, і мені десь ось по прямій. Ходімо. І я просто була впевнена, що я не зможу виспатися в потязі, тому що я була переконана, що вагон буде дуже страшний, в ньому буде дуже спекотно, з вікна буде дути. Ну, взагалі, розраховувала максимально саме на ось таке. А мені трапився суперкомфортний, зручний вагон, сучасний, новітній Укрзалізниці. Якщо всі вагони будуть саме такого рівня комфорту, то подорожувати буде дуже в кайф. Дуже приємно, дуже зручно, привітний провідник, чиста постіль. Навіть на другій полиці, на якій я їхала, був свій окремий столик для перекусу. Це прям дуже було зручно. Ну, все якось дуже сучасно, все якось дуже класно. Я настільки виспалася, взяла маску для сну, закрила очі і все. Було тихо, спокійно, класно. Ой. Добрий день.
Класний посуд, але чашечка коштує 1900 гривень. Тому він просто гарний. Поки не наразі, не на часі. Та заблукати зараз у Львові — це чудово. Себе відчула в Європі. Боже, як не вистачало, напевно. Ось цього. Відправляйте мене в такі відрядження частіше. Не тут. А може, я не з тих людей, які читають книги, але йду в заклад, який називається бібліотека. Сподіваюсь, там буде відчинено. Сподіваюсь, там я поїм. Так, схоже на те, що відчинено. Доброго дня! Дуже цікаво. Так, що мені принесли мій обід. Давно я не обідала наодинці. Цікавий старий новий experience. Ну що, така ось атмосферка навколо мене. І смачного мені. Поки я обідала чи вечеряла, дивіться, яке небо блакитненьке наді мною. Давайте прямо посерединці піду, щоб було так красиво, і сонечко вийшло. Дивіться, яка краса, клас. Мені, може, не в цю сторону зараз треба, але біжу просто заради сонечка. Заради того, щоб зловити ось цей чудовий кадр, коли воно світить прямо в очі. Та майже встигла, воно вже <laughs> за будинком. Давайте відійдемо трошечки назад, щоб зловити цей кадр. О, клас! Краса. 3, 2, 1. Є, клас! Просто кайф, я настільки щаслива. Я, якщо чесно, тільки що дуже дорого і несмачно поїла. <laughs> Мені не сподобалось, але дуже гарний був заклад і дуже привітні люди. Але ну не те, що може їжа не смачна, просто я вибрала щось не те. Але я вийшла, і оце от сонечко, і завтра буде плюс 10. І прямо кайф, але я завтра цілий день працюю. <laughs> <clears throat> Так, зараз ще одну фоточку. Дякую, воно тут підсвічує. Прям дивіться, яка краса. Кайф. Може, ще тут фоточку треба зробити. Так, я розраховувала, що окуляри мені знадобляться на завтрашній день, а не на сьогоднішній вечір, тому що вже 5-та година. І сонечко вийшло, таке прекрасне. Просто зараз блукаю кварталами. Нічого не бачу перед собою. Все в такому контражурі, але дуже такий настрій якийсь чудовий, місто таке атмосферне. Я прям насолоджуюсь. В цілому це було класно. Це був класний день перезарядки. В мене було враження, ніби я потрапила в інший світ, ніби я в Європі. Це була якась мить спокою, затишку, чого нам всім зараз дуже не вистачає і чого я вам всім щиро бажаю. Наступний день я планувала розділити на одну частину зі зйомкою, а іншу частину з прогулянкою по місту, тому що в цей день і сонечко вийшло, і було набагато тепліше. Але <laughs> знімальний день затягнувся, і він тривав значно більше годин, ніж я очікувала. Але в цілому це був класний досвід, це був важкий, насичений, але теж класний день. Що, добрий, прекрасний раночок другого дня у Львові. Я зараз вирушила на сніданок, тому що в мене є ще 2,5 години до зйомки. Наразі в мене більше відеозйомок, пов'язаних з брендами. Повертаємо від оперного в іншу сторону трішки. Такі персональні зйомки чи такі брендовані зйомки. Слухайте, цікава штука. Я думала, що люди вже не дивуються телефоном чи камера в руках. А ні, досі озираються і досі дивляться. І зацікавлено, що це я таке несу. А може, в мене просто камера по-незвичному виглядає. <laughs> Може, так воно і є. План такий: поснідати, поїхати взяти світло в оренду, поїхати на зйомку, зробити її швидко, якісно і класно. І ще прогулятися містом. Так, мої самостійні прийоми їжі продовжуються. Знайшла гарненьке місце. Скажу, що дуже затишно і мені дуже смакує. Дуже хотіла скуштувати сир стретчтен. Тут він якраз був на тості, і мені захотілося. Ось такі гарні локації я ще не була. Смачно поснідала. І зараз зроблю невеличке коло і буду викликати таксі і їхати за світлом.
Пам'ятаю, як 7 років тому ми проходилися з батьками цією вулицею, тому що нас тоді киданули на квартиру. Я забронювала неіснуючу квартиру на OLX. Тоді ще така була історія <laughs> з бронями квартир.
These mistakes have no one else to blame. Said I could feel it when you left me here.
Коротше, ми бігаємо з місця на місце. В центрі зняти квартиру не вийшло. Тут щось відбувається.
Це пригоди.
Да. Буду сподіватися, що ми зразу приїдемо туди і там буде все окей, і ми просто залишимо речі і підемо гуляти.
Головне, що іменинниця в гарному настрої.
Я сподіваюся.
І першим таким закладом став Дім легенд, вихід на дах, де на нас чекав просто приголомшливий краєвид на Львів з висоти. А на виході ми зустріли казкаря, який прямо на цих сходинках запропонував загадати бажання і пообіцяв, що воно обов'язково здійсниться.
Здоров'я, небесної благодаті, миру, злагоди в Україні, у вашій хаті.
Дякую. Дякую.
Буде таким щасливим, прекрасним ще молодечим рокам. Щиро Тома, Христинка, ну.
Я вирішила запитати в нього, де знаходиться криївка, чи він не може мені показати. За 3 поцілунки він з радістю мені покаже, де знаходиться криївка.
Криївка, ходіть. Через поцілунок три рази я тобі покажу. Скритий. Я кажу, та батьки тебе полишили.
Я гукаю.
Вже хоч її хтось забрав. Ходіть. Ходіть, я вам Криївку.
Пішли.
Гасло «Слава Україні», вас запускаю.
Дякую. Дякую. Цією вулицею, я якось згадалась, вулиця досить колоритна, вона на 100% показує, який Львів, <laughs> але я не могла виспатись, тому що через те, що тут їздить трамвай, і взагалі тут бруківка, і вікна виходять ось зразу ж на цю вулицю. Настільки було шумно спати. У мене тріщало посуд і склянки від того, як проїжджає автомобіль, тим більше, коли проїжджав трамвай. І вони проїжджали цілу ніч. <laughs> Я думала, що тривога, я думала, що шахеди. Настільки гуділо, настільки було гучно, і стіну гудило. Але нічого, добре, що сонечко, настрій чудовий, незважаючи на те, що я так собі виспалась, почуваюсь досить бадьоро. Ну і ось цей будинок, на який виходить краєвид. Внутрішній добавив.
Тут будемо жити. Сьогодні ми тут живемо. Тут третій поверх. Без ліфта.
Привіт, привіт! Так. Давайте оглянемо. О, а тепер давайте оглянемо. Але тут зроблений сучасний класний ремонт, якраз на вході є декілька вішаків, прасувальна дошка і в разі чого, якщо дощ, є парасолька. Подобається. І досить просторна кімната, тому що якщо порівнювати з готельними номерами, то в рази менше. Лампу, якусь книжку, але я не читаю. Так, у нас є два крісельця, тут є навіть холодильник, чайник, супер. Шафа для зберігання речей, телевізор. Ліжко, насправді, досить зручне. Запах трохи будинку. Досить комфортно. Ось так виглядає туалет. Велика душова кабінка. Величенький тут вхід, коридор, дзеркало, клас. Можна луки фоткати, але в мене він один єдиний. Ось це і ще біла футболка. Все, по суті, що треба для... Тут десь підлога, напевно, нерівна і віддає на склянки. Загалом в такій цікавій атмосфері сьогодні відбувається зйомка. У мене буде зараз шкільний обід. Обіцяли першу другу і компот. Хлопці ще їдять. Я з ними
Я проводила зйомку для приватної школи і приватного садочку у Львові. Познайомилася з класними дітками, дуже привітне і тепле керівництво закладу. Загалом все пройшло так, як Чого слід очікувати від Львову? Це дуже таке тепле, затишне місто, і воно себе абсолютно цим виправдало. Я саме це і отримала, ці емоції. Робота плюс класний відпочинок, емоції від архітектури, від прогулянки, від людей, від культури, від усього. Це було чудово.
Так, зйомка затягнулась на декілька годин, тому я вже нічого не встигла познімати, жодної іншої прогулянки містом не було. Я зараз прилетіла в номер, майже 7 година вечора, я хочу піти повечеряти, а далі збираю речі і їду в Київ.
Тому ми зараз перемістилися в Київ, де я вже більш ніж півроку проживаю разом зі своєю сім'єю.
Всім привіт! Мене звати Кріс, вітаю вас на своєму каналі. Чому давно не було відео? Де зникало? Нарешті настав час влогу. Сучасне блогерське життя. Я би назвала цю рубрику саме так – СБЖ.
Я тут продовжую робити зйомки. Якщо в попередньому відео я робила апдейт, що я займаюся зйомками, але я жила в Хмельницькому, і я тільки приїжджала на якісь зйомки в Київ, то зараз, по суті, приїжджати нікуди не потрібно, тому що я тут на місці, і якщо вашому бізнесу або бренду потрібне класне професійне відео або нове портфоліо, тому сміливо можете звертатись до мене, обговоримо всі можливі варіанти співпраці, комунікації, натхнення, ідеї, референси – це все в комбінації. Ви поділитеся своєю ідеєю, а я доповню і покажу, як можна це класно реалізувати у форматі фото або відео. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь, я залишаю свої контактні дані під цим відео, Інстаграм, Телеграм. Домовляємось, знімаємо і робимо класний контент для вашого бізнесу. Так ось зараз в Києві я тісно співпрацюю з компанією по просуванню брендів. До речі, якщо для вашого продукту, для вашого бізнесу потрібна крута укомплектована реклама зі всіх сторін, <laughs> також звертайтесь до мене. Я знаю надійних класних людей, які зможуть зробити різностороннє розширення просування вашого продукту. Це буде якісно, принесе вам і нових клієнтів, збільшить ваш заробіток. Ви тісніше познайомитеся зі мною, з форматами зйомок і покажемо всю цю кухню трошки зсередини. Ну, загалом, це дуже класний творчий процес, але круто працювати в команді, коли ти не одна людина, ти приходиш, відеограф, і просто відзнімаєш і суміщаєш в собі якості режисера, можливо, іноді фотографа, трохи СММника. І людина ще запитує, як це продати, але я не є продажником. Я просто можу гарно, якісно презентувати, показати, проілюструвати ваш продукт.
Вашу діяльність, те, чим ви займаєтесь. А інша частина команди займається саме просуванням цього продукту в просторі, чи то TikTok, чи то YouTube, чи то Instagram, чи то Threads, чи Facebook. Ну, загалом ми займаємося усім. Навіть можемо підняти ваш продукт в топ-10 в Google. Тобто людина перше, що буде вписувати в пошуку, буде знаходити саме вас. Коротше, звертайтесь, зробимо все дуже класно. Також прикріплю вам своє портфоліо в Інстаграмі і в Телеграмі з варіантами зйомок. Загалом я в певній мірі відкрита до співпраці. Звичайно, що графік щільний, але я зацікавлена в нових знайомствах з новими обличчями, з новими компаніями, з новими брендами. Тому я ось так сміливо закидаю запит на те, що я відкрита до подальших розмов, до можливих співпраць, до колаборацій, співтворчостей. І я думаю, що час завжди можна знайти, зручний для вас і для мене. От я щаслива, що я знаходжуся саме тут, відчуваю себе на своєму місці. Я рада, що я поряд зі своїм чоловіком і наша дитина з нами поряд, що ми зараз живемо нарешті територіально разом, тому що перший рік після шлюбу ми жили в різних містах, це було складно, в якійсь мірі це було романтично цікаво, тому що я приїжджала на побачення, але так тривати постійно не може. Нарешті ми переїхали, ми знайшли класний садочок для нашої доньки, безпечний, хороший, де я можу бути спокійна за її безпеку, розвиток, абсолютно за все, займатися улюбленою справою. І треба пошвидше закінчувати це відео, тому що сонце, на яке я розраховувала, вже тікає, і картинка стає значно темнішою. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Кріс. Дякую, що ви підтримуєте мене своїми лайками, коментарями і присутністю на моєму каналі. Чим більше буде переглядів і вподобайок, тим більше ймовірність, що я буду продовжувати все більше і більше знімати відео. Я за цим насправді дуже скучила. Я скучила за ерою і епохою Ютубу, коли я дуже часто знімала сюди відоси. Це було надзвичайно класно. Всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей і па-па!